Рухаємося, робимо перекат через стіл.
Считается шея.
Ну да, вот это, ну типа.
Правое колено, правое колено, оружие в правой руке, накат. На правое колено, правое плеча. Ми проводимо другий етап підготовки, це фінальний. Він включає в себе дві вправи швидкісної стрільби, заміну зміну вогневої позиції та з пониженням вогневого профілю. Що хочу сказати, що ця підготовка, вона є вже по нашому досвіду, вона є унікальною. І унікальність її полягає в тому, що військовослужбовці сектору оборони міста Києва, а тут зібрані люди, які в основному мобілізовані, різних вікових груп і підготовки фізичної, і вони виконують ці вправи в терміном дві неділі. Зараз ви могли бачити, ці вправи, вони дуже є складні по виконанні, потребують мислення та відповідальності кожного військовослужбовця за свої дії, що дуже є дієвим в нашому конфлікті. Чому? Тому що динаміка і заміна вогневої позиції, знищення ворога та його подавлення – це дуже ефективно. Бо одне діло, коли ціль стоїть і ти її е, цілиш, друге діло, коли ти рухаєшся і противник він навіть не може зрозуміти, звідки ти вийшов, чи праворуч, чи ліворуч, а коли йде шквальний вогонь, перехресний вогонь по мішеням, то для ворога це дуже буде складно. Я рахую, що це дуже якісна підготовка, вона потребує і опанування у всіх сухопутних військах.
Це виходить тут шістдесят, це на двох.
Так, а ви арматуру не брали?
Да. А большие по бокам.
Правое колено, левое. Пошел через стол. На отходе.
Я не слышу. Импровизация ты будешь сейчас делать? Я кажу, я не слышал кто. Три человека.
Да, да, да. Это другой вид чуть-чуть. И заряжаем одновременно. Зброю весь час тримати в сторону противника, слухати мою команду, якщо робити в середньому темпі, без метушні. Ліво! Перекат право лежачи! Отлично. Ліво лежачи! Підйом з правого коліна стоячи! Стоячи підйом! Стрибок вперед! Стрибок!
Перекат ліворуч! Коліна! Ну що? А? Тебе херово виконує і этот. Служил очень давно.